Так, і ось такі ігри у нас та картки будуть на обнові. Дивіться, який крутезний алфавіт. Ось так. Відкриваємо. Коробочка така цікава, міцнющий картон. І тут величезні картки кольорові, вони не просто картки, тут повністю є всі літери алфавіту для вивчення із такими яскравими величезними малюнками з однієї сторони та з іншої сторони. Картки в новому стані. І дивіться, в чому тут краса. Відкриваємо буквочка A, Apple. З цієї сторони A, Apron. І ось таким чином відкривається кожна карточка. Дуже крутезні. Далі книжечка картонна для малюків із совачам. Цупкі картонні сторінки, текст на англійській мові і історія про далматинця, який бігав на прогулянку та знайомився із навколишнім середовищем та друзями. Ось така гра Silly Fish Bingo в ідеалі, в новому стані. За допомогою цього набору можна грати в 4 гри. Memory, Silly Fish, Silly Fish Bingo. 4 ігрових поля. Тут у нас є інструкція на англійській мові. Ось така вертушечка. 4 ігрових поля, міцний картон, глянець і ось такі квадратики, фішки, за допомогою яких ми граємо. Повний комплект, стан нової. Дуже якісна гра. І ще одна гра, це у нас гратися в магазин від Orchard Toys. Вік 5-9 років. Є інструкція, 4 величезних пазли, які складаються в ігрове поле, кубик, монетки пластикові і різні фішечки, які ми будемо купувати їжу, предмети в магазині, гратися в магазинчик. Повний комплект також дуже крутезно. І ось так виглядає. Фішки також є в наборі.